Руслан про акцію «Тернопіль проти війни» дізнався через інтернет. Хлопець розповідає, що має багато друзів в Росії. Близько чотирьох років закоханий в дівчину-росіянку. Він не бачить жодних причин для ворожнечі між українцями і росіянами, а ще прагне миру між двома країнами.
Зараз дуже багато, скажімо так, інформаційної атаки з обох сторін стосовно там того, хто, хто ми є, ким ми не є. От, і вирішив підтримати, тому що мені здається, що це зараз найбільш резонніше, коли, ну, ми не, не ведемо війни між собою, а просто показуємо, що насправді ми любимо один одного, і незважаючи на те, що нас намагаються роз'єднати всього-навсього кілька політичних, політично налаштованих людей, насправді нам ніщо не заважає жити дружньо, общатися на русском, розуміти один одного, і нас поєднує абсолютно звичайні цінності людські, мир.
Сьогодні в обід небайдужі тернополяни організувалися через соцмережі і вирішили діяти. Мирним шляхом залагодити конфлікт у Криму. Замість сидіти біля екранів телевізорів, вирішили напряму поспілкуватися із росіянами. Наш мир має бути здобутий словом, а не зброєю. Так вважають учасники акції. О першій дня через Тернопіль проїжджає потяг Будапешт-Москва. Саме до цих іногородніх пасажирів і зверталися тернопільські активісти із закликами «Ми за мир, Крим – це Україна, ні війні». На те, аби закликати росіян пристати на мирну пропозицію тернополян, в активістів було лише шість хвилин. Стільки триває зупинка потяга в нашому місті. Зустрічали росіян так, як рідко зустрічають звичайних пасажирів – зі стягами, квітами і листівками, а ще мали при собі добрі наміри і щирі посмішки. Щоправда, росіян на платформу вийшло мало.
Деякі були проти, провідники не пускали вагон, але також наша міліція лінійна вокзалу допомогла, запустила нас в вагони. Люди підтримують, але це не від людей залежить. Люди там просто дезінформовані в Росії, вони не дивляться телевізор, їм просто перекручують інформацію.
Ідея виникла спонтанно, кажуть організатори. Хотіли показати, що у Тернополі живуть мирні люди. Плакати малювали самі, а квіти на акцію пожертвували підприємці з квіткового ринку. Чимало пасажирів на доброзичливість тернополян відповіли взаємністю. Віддячив за теплий прийом у Тернополі один із пасажирів потяга, заспівавши пісню про рушник. До того ж виконав її до останнього слова і мало не прогавив свій потяг.
Оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська. Щасливого путі! Давай, давай, давай!